Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки прогнозовано провалила голосування щодо резолюції дев'яносто чотири дев'яносто чотири про продовження фінансування роботи уряду. Власне, законопроект передбачав продовження цього фінансування на шість місяців у прив'язці до ініціативи, яка стосується захисту прав виборців. І зараз ми коротко проговоримо результати цього голосування за дев'яносто чотири дев'яносто чотири резолюцію. Власне, її підтримали двісті два конгресмени, двісті двадцять були проти, присутні два, не голосувало сім. Серед республіканців ініціативу підтримали сто дев'яносто дев'ять конгресменів, проти було чотирнадцять, два присутніх і п'ять не голосували. Демократи, три конгресмени підтримали цю ініціативу, двісті шість було проти, присутні нуль і два не голосували. Власне, це призвело до того, що резолюція не була ухвалена. І, власне, The Hill говорить про те, що спікеру Палати представників Майклу Джонсону необхідний інший план щодо фінансування роботи уряду. Але тут потрібно враховувати дві ключові обставини. Перша обставина – це, власне, позиція колишнього президента США Дональда Трампа, який виступає проти будь-якої ініціативи щодо продовження фінансування роботи уряду без закону про захист прав виборців. Так, він зазначає в своїй соціальній мережі, що будь-яка резолюція, вона має прийматись у прив'язці з законом СЕЙФ. Це перша особливість. І друга, те, що демократи виступають проти включення цієї ініціативи щодо виборів до резолюції. Тобто вони говорять, що резолюція має прийматись в чистому форматі і виступають за термін продовження роботи фінансування уряду у форматі трьох місяців. І, власне, в середу, так, після того, коли відбулось провальне голосування, Джонсон зазначив про пошук плану Б, хоча, знову ж таки, йому краще було б це зробити ще на минулому тижні, тому що тоді він навіть не вніс на розгляд цю резолюцію, тут вирішив це зробити, і як тоді було зрозуміло, що вона не пройде, зараз це просто відобразилося в офіційних результатах голосування.
Водночас лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер закликав Палату представників діяти в двопартійному руслі щодо фінансування уряду, і це цілком зрозуміло, оскільки Сенат контролюється демократами, а Палата представників республіканцями. І їм потрібно ухвалити одну резолюцію щодо продовження фінансування роботи уряду. Якщо не буде жодних поступок, то це призведе до призупинення роботи уряду, так званого шатдауну з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Республіканець Міч Макконнел також застеріг колег щодо можливого шатдауну, враховуючи ще й вибори, які відбудуться у листопаді цього року. Далі було зазначено, що Сенат може приступити до просування власної ініціативи щодо продовження фінансування уряду, і, власне, ми будемо спостерігати за тим, чи дійсно Сенат буде приймати якісь кроки щодо цього запитання. І, власне, також ми хочемо побачити, який наступний план у Джонсона щодо вирішення цього запитання, тому що фактично залишається один тиждень і тридцяте вересня для того, щоб вирішити це питання, для того, щоб запобігти шатдауну, як я зазначив вище. Враховуючи ці обставини, ми розуміємо, що буде гаряча історія в контексті домовленостей між республіканцями та демократами щодо фінансування уряду, про що ми говорили і раніше. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!